І так, народ, кінцевий результатик трудвача. От так от. Що скажете? Я думаю. А? Диви, диви, що твориться. Себе бачу, йо-моє. Такий клинишок. Попереч, по, <clears throat> поперековий не робив. Ну, типа, блін, тут мало місця, воно не треба. Все як положено, на клейочок собрав. Трошки почистив, привів до ладу. Сама сокира, кстати, крива. Воно видно, так, якщо дивитися. О, а через те, що крива, вон бачите, що твориться. Ну, це така ковка, воно вон, прям, ну, видно, що вона <clears throat> кривенька. Але я думаю, на швидкість це не повлияє. Коротше, отак. Так що, Серго, з тебе єбейший відгук, відгук, якщо тобі зайде. Якщо не зайде, то тоді не треба нічого казати. <laughs> Ну, в общем, на ваше усмотрение. Отак от, короче. Готов клієнт. І сьогодні, <clears throat> сьогодні я, кстати, забрав її, швиденько зробив і сьогодні відправлю. Отак. Так що всім добра.